Вітаю усіх фанатів козаків, з вами Алекс, і ми продовжуємо проходження французької кампанії в третіх козаках. Сьогодні у нас місія «Допомога Мессіні». Людовик XIV вів агресивну зовнішню політику. Забезпечивши панування на континенті, він зайнявся створенням колоніальної імперії. Але Франція воліла не витрачати час на відкриття нових земель, а відбирати чужі колонії. Жертвою французької агресії стали Нідерланди, які володіли численними прибутковими колоніями та величезним торгівельним флотом. До того ж, король Сонце терпіти не міг голландців. Почалася війна, в яку незабаром втягнулися всі провідні держави Європи. Одним з голландських союзників стала Іспанія. Коли на Сицилії, що належала іспанцям, спалахнуло повстання, Людовик вирішив надати йому підтримку і відправив туди ескадру. Іспанія, нездатна захистити острів власними силами, звернулася до Сполучених Провінцій за кораблями, витрати з утримання яких взяла на свій рахунок. У 1675 році з Амстердама до Сицилії прибула вислана ескадра найвідомішого голландського адмірала де Рюйтера. Вас призначили командиром флотилії, що має відвести зброю, порох та війська повстанців до Мессіни. За вами полює іспансько-голландський флот, який базується в Палермо на північному заході Сицилії. Ви командуєте ескадрою, що вийшла з Тулона і везе допомогу повстанцям у Мессіну. Оскільки зволікати не можна, в похід виступила лише частина кораблів, інші прибудуть пізніше, коли їм дадуть лад. Зараз ваша ескадра поступається за чисельністю ворожій. Крім того, кораблі везуть війська і припаси, що дуже ускладнює ведення бою. Тому постарайтесь дійти до Мессіни без бою. Це непросто. Вашу ескадру шукають. Адмірал де Рюйтер – небезпечний суперник. Не потрапте йому під гармати. Ну що ж, спробуємо обдурити старого лиса. Наше завдання – це підтримати сицилійських повстанців і розбити іспанський флот, помаранчевий. Ми програємо, якщо втратимо всі кораблі або якщо іспанці захоплять академію в Мессіні, фіолетове місто на південному сході. Ось це місто, там десь є академія. І наше завдання зараз це дістатися до Мессіни і сховати кораблі в бухті. То наше завдання саме сюди і дістатися. У нас є три варіанти, як пройти. Давайте ми відправимо яхту на розвідку, щоб дізнатися, куди нам би краще відправитися. І треба обережно, тому що навкруги вороги. Навкруги вороги. Розвідничка. Відправляємо.
Мій адмірале, ми натрапили на іспанські сторожові кораблі. Їх мало, ми легко їх проженемо, але гарматну стрілянину може почути старий Рютер, якщо він десь поблизу. А отже, треба діяти швидко. Ви маєте рацію. Поквапимося. Ну, я не знаю, чи має він рацію, чи ні. Ось, давайте дочекаємося розвідки, що стосується інших сторін. Мені здається, що це не єдиний варіант, що ми можемо зробити. І відправимо також корабель і вниз. Подивимося, що тут, що справа. Тому що відправляти наш флот. До речі, флот у нас чисельний, але слабкий, тому що у нас лише фрегати і яхти. Звичайно, що іспанці набагато потужніші у цьому плані. Тому треба досить-досить обережно проходити, щоб мати можливість відбитися. О! Я бачу ворог. Я бачу ворог. Але нам не пишуть, що це за ворог. І це недобре. Може, це цей Рютер? А ну внизу що у нас? Один з ваших капітанів помітив чужі щогли. Без сумніву, це ворожа ескадра. Негайно повертайте назад. Можливо, ворог прийме вашого підлеглого за купця і не поженеться за ним. Звичайно, звичайно. Тобто ось це у нас ворожа ескадра, куди лізти не потрібно. А тут що незрозуміло. Мій адмірале, попереду іспанські розвідники. Мусимо якнайшвидше їх втопити, поки гарматну стрілянину не підслухав Рютер. Якщо він десь поруч, то завдасть доброго нам прочухана. А в нас всі кораблі забиті солдатами. Отже, маємо поквапитися. Зрозуміло. Отже, у нас є три варіанти. Один варіант – розбити невелику кількість кораблів відносно, ось, але піти, напевно, в обхід. Другий варіант – вбити величезну ворожу ескадру. І третій варіант – розвідників. Але тут є така штука, що нам найближче. Тому, я думаю, ми підемо сюди направо. Відправляємо відразу всі наші пороми якомога швидше. Якщо що, будемо тікати. Ось наші фрегати підтягуємо. І наші яхти також сюди. Готуємося до атаки, як говориться. Головне, щоб ніхто не почув, що ми тут намагаємося щось зробити, щось вкоїти. А то все може дуже неприємно завершитися.
Проблема, як завжди, флоту великого, багаточисельного, але малопотужного залишається. Тобто у нас величезна кількість кораблів, які, якщо почнуть воювати, вони почнуть один на одного наїжджати. Ось, але користі з цього буде небагацько. Давайте ми зробимо саме такий метод, що спробуємо наші пороми туди дістатися і десь справа пройти. Ага, у нас тут один фрегат і пачка яхт. Ну, це те, що ми бачимо. Давайте спускати. Ось, ну і підтягуємо наші фрегати. В першу чергу треба фрегат знищити, так? Знищити фрегат. Яхти. Давайте яхтами прямо туди вниз підемо. На пролом, як говориться. Ось, і це також підемо туди. Головне, щоб фрегати не ставали в одну кучку. Якщо стануть в одну кучку, це буде не дуже добре. Це буде жахливо. Точніше. Так, розбили. Розбиваємо тепер наступні, які б'ють по наших транспортниках. Розбиваємо ось цей. Що там? Ох, цей флот уже йде! І розбиваємо останній. Все, тікаймо. Внизу, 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 хлопці. Внизу. Іде підмога. Це недобре. Давайте розставляємо наші кораблі. Головне, щоб транспортні кораблі пройшли. Б'ємо, б'ємо, б'ємо ці галери. Б'ємо. Там ще ціла пачка. Розстрілюємо. Чудово, наступну. Там шебеки ще. Віва Франція! Якби ви спізнилися на кілька днів, нам не вистояти. До Мессіни підійшли іспанці. Вони готуються до штурму. Боюся, ми потребуємо не лише пороху, зброї та провіанту, а й ваших людей. Якщо ви не допоможете, нам кінець. Не турбуйтеся, із нами прибули ще й солдати. Чудово. Отже, наші яхти дісталися, ось, але наші фрегати залишаються в бою. Залишаються в бою.
Ага, зайшли вони, зайшли, все чудово. Отже, хлопці, тікаємо. Тікаємо фрегатами назад. Ось, оскільки наші кораблі зайшли в бухту, далі вже не ризикують іспанці йти туди. Ось. Наші транспортні кораблі зуміли вижити. Ну і фрегати всі також зуміли вижити. 10 ворогів ми знищили. Ну і все, і тут немає у нас часу для відпочинку, як говориться. Відразу починається штурм. Воу-воу-воу, хлопці! Відразу розпочинається штурм. Б'ємо їх, б'ємо! Так, у нас тут є мушкетери. В атаку. В атаку, хлопці. У нас є королівські мушкетери. В атаку, хлопці. Відбиваємося. Так, тут у нас пікінери. Ще пачка мушкетерів. Ох, яке тут м'ясо. Хлопці, давайте швидко. Рятуємо це місто. Ох, що ж робиться, яке м'ясо. Хлопці, давайте швидше, якомога швидше, допомагаємо, допомагаємо. Ми відбили штурм. Перемога! Іспанці тікають. Давайте помчимося за ними в погоню. Мої люди палають жагою помсти. Звісно, їх треба добити. Звісно, тому що вони потім нам будуть пам'ятати це. Ваші солдати і повстанці влаштували криваву різанину на дорогах. Вони перебили майже усіх втікачів, мало кому з іспанців вдалося втекти. Надалі зайдам нема чого тут шастати. Чудово! Ми знищили увесь гарнізон ворога, і тепер ми готові до атаки. До нас прибуло підкріплення з Тулона. Ще й отримав звістку, що іспанський флот зняв блокаду Мессіни і відійшов до міста на заході. Після посилення наша ескадра вже може дати бій ворогові. Підняти якір. Отже, нам дали ось флот. Так, тепер у нас дійсно є флот, у нас є 3 лінійних кораблі, у нас є шебека, і наше завдання десь сюди дістатися, так? Проженіть іспанську ескадру від порту на заході. Ну що ж, давайте будемо помаленьку підганяти свої кораблі.
Зараз ми їм дамо прочухана. Так, і тут у нас щось є. Давайте ми відправимо когось ось на розвідку. Так, окрім цього, у нас є гармати. У нас є гармати, тому давайте формуємо їх. І десь туди до цього... Так, ось ідуть ворожі кораблі. До цього порту відправимо гармати. Я думаю, гармати нам повинні ще допомогти з кораблями. Починаємо підтягувати свої війська. Всі вперед. У нас тут, до речі, ще пачка фрегатів. Думаю, тепер можемо їх собі швиденько відправити десь туди вниз, щоб, якщо що, допомогти. Так, лінійні кораблі виходять. Я думаю, там нікого вже немає. Так, вони ось тут. Ох, нічого собі в них тут ескадра. Серйозно. Зараз ми спробуємо їх трішечки гарматами постріляти. Спробуємо, чи взагалі можливо цей варіант зробити. Ось, і, звичайно, підтягуємо війська наші, щоб прикривали гармати. Так, десь тут у нас ще були гармати, ще йдуть гармати. Зараз ми покажемо, як жити в цьому світі, а? Так, що стосується яхт, я не знаю, чи нам потрібно. Ось шебеку також підтягнемо. Фрегати, фрегати вниз. Немає тут уже ворога. Ага, цей також. Тобто всі пішли, абсолютно всі. От сюди. Мій адмірале, ворог помітив нашу ескадру. Дивіться, щоб наздогнати нас, вони підняли всі вітрила. Слово честі, нам слід зробити те саме. А, це мається на увазі, напевно, тому що ми пішли вниз. Ми пішли вниз фрегатами, ось, але там вже нікого немає. Пізно ви помітили, пізно. Нічого вам уже не світить. Наші гармати прибули. Поки що вони стріляють по порту. Ось, але думаю, що зараз зможемо і не лише порт відбити. Так, ще тут пачка гармат. Сюди. Зараз ми їх. Ану. Чудово! Чудово! Все ж діє план капкан. От як можна знищити ворога, навіть не витрачати свої ресурси кораблів. Ну, але тут підходять лінійні кораблі. Зараз ми цього все зробимо. Так, ми туди відправили одного хлопця, але я його забрав. Я просто бачу тут якісь товариші. Так, знищили, так. Молодці. Під'їжджаємо ще поближче. Зараз ми по фрегатику. А?
Взагалі супер. Оце варіант ідеальний. Шибеку давай. Так, у них тут лінійні кораблі ще є. Думаю, нам треба зараз буде лінійні. Добрий день, сеньоре! Король Франції надіслав допомогу. Це чудово. Що ви кажете, була облога? Але ж все обійшлося. Воістину про чудовий день. А ми переймалися, що зусібіч оточені ворогами. Ми радо приєднаємося до товаришів по зброї. Радий нашому знайомству. Так, ну що ж, відправляємо наш флот в допомогу нашим гарматам, які повинні зараз ось бити лінійні кораблі. Так, а ви, хлопці, б'ємо ось там ще фрегат якийсь. Нормально так розбивають лінійний корабель. <laughs> Взагалі супер. Взагалі супер. Так, у нас там ще шибека була. Давай підтягуємо також. Ну і фрегати помаленьку підходять. Найкращий захист – це атака. Точність ще би нашим гарматам. О, збили лінійний корабель, прибили. Взагалі супер. Отже, б'ємо ще один лінійний корабель. Зараз ми їх. Зараз. Головне, щоб ворожі війська якісь не підійшли тут поближче. Давай ще шибеку, а? То навіть флот не знадобився для того, <laughs> щоб побити ворожий флот. Так, хлопці, чому стоїмо? Вперед! Вперед убити всіх! Ха-ха-ха. Немає уже лінійних кораблів у ворога. Б'ємо шибеки. Так, підтягуємо наші фрегати. Зараз вони. Зараз. Покажемо. Де раки зимують, а? А, там ще одна десь шибека, здається, жива. Так, а ви, хлопці? О, ні! Знову ж таки в кучку! Вечоріє, здається, доведеться закінчувати бій. Сьогодні нам дісталося, але, як на мене, противник постраждав сильніше. Якщо вони рушать на захід, ми мусимо наздогнати їх і замкнути іспанців на їхній же базі. Але нам знадобляться підкріплення. Треба відправити когось до Месіни за припасами та новинами. А вже ж, слідкуйте за вогнями ескадри супротивника. А що нам потрібно? Вони тікають? Мій адмірале, прибуло підкріплення з Тулона. Вони затримали ворожий фрегат, який віз тіло адмірала де Рюйтера. Ваш звитяжний суперник загинув у недавньому бою. Що робити із затриманим кораблем? Отже, ми можемо відпустити їх, затримати їх. Цей корабель наш приз, приєднайте його до ескадри. Рюйтер мертвий? Трагічна новина. Ми втратили видатного противника. Капелюхи геть! Приспустіть прапори і віддайте салют, а корабель відпустіть.
То ми можемо або взяти його собі, або відпустити. Ось. Я не знаю, давай відпустимо. Любий друже, в Парижі всі теревенять про шляхетний вчинок короля. Ви захопили корабель, який віз тіло полеглого Рютера на батьківщину. Ви його просто відпустили, а король волів дати цьому кораблю вільний прохід і салютувати йому в кожному французькому порту. Втім, я пишу з іншої причини. Ваш начальник, герцог Вівон, нарешті вирішив особисто очолити флот і добити ворога. Ви зробили всю роботу, а вся слава може дістатися йому. Вчиніть так, як роблять усі моряки. Виходьте швидше в море, щоб не отримувати наказу короля і не пустити на ескадру командувача. Поспішайте, знайдіть противника і пустіть його кораблі на дно. Це принесе вам заслужену славу і змусить замовкнути придворних, які зазіхають на вашу кар'єру. От гаспит! Розгорнути вітрила! О, у нас ще фрегати додалися. Отже, давайте, хлопці, добиваємо їх. Давайте добиваємо. Вперед! Вперед! Не відступати! В атаку до бою! Знищити усіх! Всі фрегати! Знищити їх! Куди ви, хлопці? Почекайте! Почекайте! Та що ж це за... Куди вони тікають? Алло! Я щось не розумію. Окей, давай знищимо башти тоді хоча би. Лінійні кораблі ми також підтягуємо. Ось! Ось якраз тільки що був приклад того, як гра розуміє флот, так? Що сталося, якщо хтось не зрозумів? Наші фрегати стали в кучу. Це, про що я постійно наголошую і про що не зупинюсь повторювати, стають всі в кучку. Ось один на одного налазять, нас було 9 фрегатів. Один снаряд знищив усіх 9. Ось так. Ось так ми втратили через недопрацювання чи що усі кораблі фрегати. Ну, але це фрегати. Я так розумію, просто от башта навіть знищила. Чудово. Чудово. Тому постійно потрібно дивитися за кораблями, ось, щоб вони мали можливість нормально щось робити. Так, башту ми, звичайно, знищили, знищуємо наступну башту.
Так, ну нас тут пише повертатися до Месіни, але в той же ж час нам прийшло повідомлення, що нам потрібно все ж не слухати нікого, а йти і вбивати їх всіх. Тому ми так і зробимо. Так. Лінійні кораблі знищують все, поїхали за ними. Хлопці, розстрілюємо в першу чергу башту. Ось там ще ворожі, бачимо, кораблі є. Розстрілюємо, розстрілюємо. Головне, в кучку не ставайте. Знищили, чудово. Вони розстрілюють ще сюди, у нас там ще один корабель є. Ну і дострілюємо, добиваємо. Чудово. Ну що ж, погнали далі. Зараз ми тут все зачистимо. Так, Шибеку давай в підтримку. Ось там ще є можливість десь туди залізти, але це таке. А, що тут у нас? Фрегати. А, це ті втікачі. Зараз ми їх наздоженемо. Фрегати. Давайте фрегати затягнемо з іншої сторони. Ось які прибули в підтримку. Шибека з нами. Розбірки на Сицилії. Хто тут на нас напав, а? Ану, покажіть нам його. Ось цей, так? Ану, дамо їм прочуханки. Все? Ти ні. Ще ось цей ображав. Хто ображав наших хлопців? Давайте, хлопці. Відправимо його на дно. Відправився, так? Ще цей. Давай ще цього, а? Ось тут ще залишилося всього декілька. Зараз ми їх відправимо туди, далеко. У море, а? Поливайте, поливайте їх, поливайте. Довгий і спекотний день закінчується. Бій теж. Ви віддали наказ спустити шлюпки і почати рятувати потопаючих людей. Добре, що вони можуть триматися на поверхні теплого моря, вхопившись за уламки кораблів. Іспано-голландської ескадри більше не існує. Ви впоралися з поставленим завданням. Хай живе Франція! Перемога! Перемога! Перемога!
На цьому і завершується чергова місія за французьку кампанію в третіх козаках. І на цьому я буду з вами прощатися. Не забувайте коментувати дане відео, ставити пальці догори, робити репости, поширювати канал і найближчим часом ми обов'язково продовжимо. А на цьому усе. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей. Бувайте!